Скільки заробляють продюсери або експерти з продажів, чи просто експерти, які навчилися продавати свої послуги в Інстаграм? Давайте розберемо на прикладі моїх учнів. Іра, діючий продюсер, яка робить запуски за кулісами, яка робить запуски своїх наставниць, своїх проєктів і плюс працює з клієнтами за кадром. Наприклад, монтує Reels, допомагає з просуванням і зі стратегією. Також в неї є дитина, і вона за минулий місяць заробила більше ста двадцяти тисяч. Катя, вона зробила рекорд на минулому потоці курсу, і це ніша трансформаційної психології. Вона навчилася записувати рілси, вона навчилася будувати стратегію і робити так, щоб навіть новенькі люди дізнавалися про неї, приходили і купували швидко її продукти. Коли ти розумієш оцю систему, як її побудувати, тоді гроші йдуть дуже легко. Віка, в неї взагалі був маленький блог до тисячі підписників. За кілька місяців вона його розкрутила і вже робить другий запуск наставництва. Просто щоб ви розуміли, як це круто, навіть коли